С той стороны.
З тої сторони.
Да, по-взрослому гуляю.
Де воно? Десь за нами, а.
Да, с той стороны, у нас, но с той стороны.
Перше я не встигла, те тут було. А зараз буде, буде, буде.
Так поки шикують, ми вип'ємо. Зараз знов буде.
Давайте.
Люда вчера спала, как оно мигает.
Пішло.
Опять. Зацветай радугу.
Мені компенсація за все життя, люди. Все за Боже. Все мені Бог віддав.
Я хочу фотографию сделать отеля там.
Угу. Я зробила вчора. І можна зараз тільки вражень, та я вже не можу його все переварити. Вже пішло там. Пішло знов. А, один ні, треба виключити третій. Виключай, виключай, виключай.
Они на таком девушке расстоянии.
Ужас. І стоять там біля того.
Диво, що казали ховатися. А ці плещуть.
Значит, девчонки, у меня у сестры в прошлом году
Все ясно. Ні, ще раз. І там вогні різні. Ну, диму наробили стільки.
в комнату заходит.
Заходимо.
Для с той стороны.
Добре, що ми можна зайти.
З тої сторони. На двір треба.
Добре, добре, що тут не. Люди милі.
Да, зараз ці опять будут.
А сейчас ну опять поджигают, смотри.
Да.
Девочки рядом с нами поджигают.
Ні, то вони весь час піджигають.
Не, ну они сейчас поджигают.
Там вони, да.
О, все, смотри, сейчас.
Да.
Ну, ложись, если что. Если что, ложись. <laughs> Близко.
Тихо. Не зірвіте, будь ласка. Я тут боюся йти. От це я вже спати не можу.
Это специально для вас.
Мені Бог компенсацію робить за все життя.
Вы увидите все.
Ой, Юр, ти, не кричи. Ні, ну це мої будуть дивитися, як не знаю що. Мої всі
Зрушила.
Що зрушилось? Все нормально.
Не
Мої зразу всі попруть в Іспанію <laughs> після цього всього, що я їм покажу. <laughs> Масовий виїзд буде Борович. Ще щось десь.
Где-то за нами происходит.
Зараз за нами будуть стріляти. Так, пішли вип'ємо і підемо на двір, щоб все бачити.
Щось. Ладно, зробимо, значить, тоді.
Що, мені і решту вам.
Не, это очень много.